Добрий день! Сьогодні у нас 20 серпня 2025 року, закінчуються канікули. Діти починають згадувати, що скоро до школи, і пишуть мені: скажіть, будь ласка, чому в цьому році на НМТ було дуже-дуже багато помилок в такому легенькому завданні для 5 класу. Округлити число 1,31 499 стотисячних до сотих. Як це робиться? Я підкреслила соті. Значить, це у нас цілі, після коми йдуть десяті, соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні. Я підкреслила прямою лінією одиничку. Наступну цифру я підкреслила хвилькою. Записала ще раз це число, пишу приблизно дорівнює. Ось такі кривеньке дорівнює, це називається приблизно дорівнює. Як я розв'язую? Якщо кривою хвилькою підкреслено 0, 1, 2, 3, 4, то та цифра, яка підкреслена прямою лінією, залишається незмінною. Я пишу, що це число дорівнює 1,31. Ось так розв'язується цей номер. Якби ось тут було п'ятірочка, тут ми підкреслимо прямою лінією, тут хвилькою. Якби була п'ятірка, 6, 7, 8 або 9, то наша відповідь була би 1,32. Це я візьму в дужки, тому що воно не зовсім зв'язано з нашим прикладом. А тепер я поясню, чому ж були помилки. Коли я вчилася в школі, ми ці приклади розв'язували геть по-іншому. Ми записували 1,31 499 стотисячних, ми писали приблизно дорівнює. І дивилися на останню цифру. Тут була дев'ятка, значить попередня цифра була на одиничку більша. Оскільки тут дев'ятка на одиничку більша, це 10, значить ми тут пишемо нулик, тут буде п'ятірка, значить приблизно дорівнює одиничка. Ось так би це виглядало. Потім приклад був не повністю розв'язаний. Що б я робила далі? Я писала приблизно дорівнює і вже на одиничку зменшила. Тут нулик, значить п'ятірка залишається. Одна ціла, ось таке число, 315 тисячних. Потім я бачила, що я округлила до тисячних, а мені потрібно до сотих. Я писала б знову приблизно дорівнює. І оскільки тут п'ятірка, то одиничка збільшувалася на одиничку, було б 1,32.
Ось так би я розв'язувала. І тому багатьох дітей навчають батьки вдома. І вони згадують, як вчили їх там ще в радянські часи чи в 90-ті роки, як батьки вчили. І ось звідси йде помилка. Тому що раніше в математиці надзвичайно рідко щось переглядають, щось роблять по-іншому. Це математика, це точна наука, в ній дуже рідко щось змінюється. Але ось це було. І особливо, якщо когось навчають бабусі і дідусі, то діти роблять ось таку помилку. Зараз правило звучить так. Якщо вам потрібно, от в даному випадку, округлити до сотих, то ви дивитеся на наступну цифру. Якщо там 0, 1, 2, 3, 4, то соті залишаються ті самі, а всі інші цифри ми відкидаємо. Якщо там буде 5, 6, 7, 8, 9, то соті збільшуються на одиничку, і також все інше ми відкидаємо. Дякую за увагу. До побачення!